Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні трошечки розповідаю про рушниці резинового бою арбалети. Виглядають вони ось так ось. Дуже надійна рушниця, тихесенька, класична, дуже-дуже схожа на ту, яку колись давно придумали першою. Тобто гарпун лежить на рушниці, працює вона на резинових тягах. Натягується, зачеплюється за гарпун тяга. Тригера нажимаємо, гарпун вискакує з кріплення і резинкою виштовхується і летить. Як я вже і казав, бувають різної длини оці довжини рушниці. Це 60-ка, ще я взяв, щоб вам продемонструвати. Так, що це у нас? 850, так, 850. Ну, не знаю, мабуть, не дуже вона вміщається, бо довші вже точно не вмістяться. Оця ще може трохи вміститься. Отака. Тобто розміри бувають різні. Бувають навіть ще менше за 60-ки, але те вже, ну, зовсім-зовсім слабенькі. Щоб арбалет нормально працював, він повинен бути довжиною, ну, не менш ніж 60. Ну, 50, ну, це вже таке, краще, звісно, 60 і більше. Працюють тихо, працюють гарно. Добре працюють в солоній воді. Розбирати, чистити, щось там ремонтувати, в принципі, нічого треба, ну, але дуже-дуже рідко. Тому що надійні і, в принципі, ламатися нічому. Не треба за ними так доглядати, як за рушницями, наприклад, пневматичними, особливо нашого такого виробництва, де вони, звісно, кльові нашого виробництва, наприклад, пеленгаси, але за ними треба догляд. Розбирати, вичищати, масло заливати, все. Ці такого не потребують. Заряджаються, в принципі, легко. Давайте розповім, як заряджати коротесенько. Хват. Тут три пальця, тут три пальця. Впираємо у ремінь. Різко натягуємо на перший зацеп. Давайте, ременя нема, але давайте спробуємо. Раз.
Потім перекидаємо і вже на другий. Ось так виглядає вона заряджена. Тобто, якщо я зараз тригера натисну, вона може і вистрілити. Я цього робити не буду, потім вже після всього, як закінчу записувати відео, я її обов'язково розряджу так, як треба. Ну, дивіться, мабуть, на цьому все. Кому цікаво більше, всіх чекаємо вас в наших магазинах Batiskaf. Все покажемо, все розкажемо, продемонструємо, дамо потримати, постріляти <laughs> не дамо. Так що приходьте. На цьому все. З вами була компанія Batiskaf, я Олександр. Слава Україні, слава героям. До побачення.